От святкування пам'яті святителя Миколая також розповідає нам таку історію, що в одинадцятому столітті мощі святителя Миколая знаходилися в його рідному місті пастирському Мирлікія. І в ті часи вони також були дуже неспокійні, війни постійні, мусульмани нападали на християнські святині, на християнські міста. Все більше і більше мусульманська імперія ширилась, ставала дуже великою. І туди, в Мирлікію, приплили купці, моряки із Італії. І вони, по суті свої, ну, є різні такі агіографічні спроби оспівати цю подію, що от вони хвилювалися, щоб, не дай Бог, мусульмани не сплюндрували святиню. Але буквально це була просто сама звичайна крадіжка. Вони зв'язали усіх, хто там були, і просто викрали ці мощі і привезли їх у місто Бар в Італії. І з тих пір ці мощі там перебувають. І так склалося, що в грецькій традиції, в грецьких церквах такого свята немає, бо це ж була для них сумна подія. А в, в православ'ї на наших теренах достатньо швидко це стало святом. А чому? Тому що, перш за все, з наших земель масово почали йти паломники туди, в місто Бар, по сьогоднішній день. Туди йдуть і православні, і римокатолики. Оскільки ще на той час розділення між церквами порівняно було ще зовсім недавнє, тому що десяте століття відбувається таке юридичне розділення між католицизмом і православ'ям, а це одинадцяте століття, то мощі святителя Миколая стали такою спільною святинею для двох церков. І по сьогоднішній день там моляться представники двох конфесій, і він є одним із найбільш шанованих святих в християнстві, і навіть його шанують іноді серед мусульман. Ось, ось такий особливий святий. І з часом почали цікавитися, а чи справді ті мощі належать святителю Миколаю? І в наш такий світ скептицизму, світ досліджень, знайшлися ті, хто почали прямо досліджувати його останки. І є кілька таких важливих сторін того, тих останків, які залишилися, які, знання про які можуть нам, нас багато що навчити. По-перше, мощі, по суті, це кістки померлої людини.
І те, як вони потрапили із одного міста, із Мирлікії, до міста Бар, а Мирлікія – це тепер Туреччина сучасна, вже є приклад того, що Господь іноді такими навіть, на перший погляд, безчинними діями одних людей створює благо для церкви. Тому існує такий вислів, що промисел Божий, визначення промислу Божого звучить так, що Бог всьому доброму сприяє, а все погане направляє на добре. Тобто люди були налаштовані на те, щоб отримати зиск, а Господь все обернув так, що мощі вбереглися, бо тому що справді навала на той час була мусульманського світу, і вони могли загинути. І ось коли почали до них придивлятися, то виявили такі цікаві деталі. По-перше, що святитель Миколай, він був живою людиною свого часу, і є певні ознаки. От цікава така інформація, що він був невеликого зросту, метр шістдесят сім. Потім почали аналізувати його кістки, які також дещо цікаве сказали, що життя в нього було дуже непросте. Він багато був на холоді, він багато був в умовах важких для життя. І це підтверджує те, що він прожив своє життя, в тому числі і потерпівши багато за Христа. І оскільки ми мало що історично про нього знаємо, то можемо тут побачити підтвердження того, що швидше за все справді він був у темниці, його, йому довелося багато пройти в своєму життєвому шляху. І в результаті він стає для нас в сучасному світі тим святим, від якого весь час чогось просять. Дай, допоможи, зціли, збережи. А коли подивитися на нього самого, то життя його, мощі, з яких зараз виділяється миро цілюще, ці кістки мають на собі відбиток важкості життя. І, на жаль, ми дуже часто думаємо, що якщо ти віриш в Бога, то значить в тебе має бути легке життя. В Сина Божого легкого життя не було, в святих подвижників легкого життя не було. Їхні тіла, які освячені благодаттю Божою, носять на собі відбитки тої важкості, яку вони пройшли. І чого це нас має вчити? Що жити християнським життям – це не, не бути налаштованим весь час «дай», дай, поможи, зціли, полегши. Ні. Ті люди, які ставали святими, вони казали, в них було не прохання, а подаяння на першому місці.
Не просити, а давати. І життя їхнє проходило як служіння іншим людям. І, звичайно, що це мало свої наслідки. Людина, яка прожила своє життя, служачи сім'ї, своїм близьким, служачи людям, які були з нею пов'язані, чи через її професію, чи через її дозвілля, чи через звичні стосунки, завжди вона буде мати наслідки. Тіло людське вразливе, але є речі, які можуть зробити так, що те вразливе тіло стане цілющим для інших. Тому, якщо ми хочемо наслідувати святителя Миколая, давайте будемо менше просити, а більше давати. І тоді ми отримуємо щось значно більше, ніж навіть фізичне здоров'я, благополуччя, якусь вдалість у наших повсякденних справах. Бо іноді просто диву даєшся, чого тільки від святителя ми не хочемо отримати. А він показав тільки одне. Якщо служиш людям, то стаєш тим, хто Євангеліє Христове виконає і хто буде діяти на цій землі і по сьогоднішній день.